Мистецький арсенал запросив дорослих та маленьких шанувальників мистецтва на мистецьку масляну – веселе, творче і смачне свято для всієї родини.
Этот проект затевался просто с внуками Марии Примаченко. Вообще мы его позиционируем как поклон великому мастеру наива, украинского наива. В чем заключается проект? Я сделал ключевую фигуру Марии Аксентьевны Примаченко, эдакого мастера, философа, пастушки. Представил эту композицию как, как наивный ковчег, как, который выводит этот мастер в какие-то там далекие перспективы.
В мистецькому арсеналі незвичайна масляна, це мистецька масляна, і це закономірно, оскільки арсенал мистецький. То саме тут і зараз зібрані близько двохсот найкращих практиків, художників професійних, художників народних, які будуть протягом чотирьох днів навчати дітей на ста майстер-класах, як потрібно мистецтво робити легко, з задоволенням і професійно. Звісно, тут зібрані, ну, близько трьохсот творів мистецтва, і серед митців такі цікаві, неординарні постаті, як Іван Семесюк, який не, не лише малює, і, але ще й вишиває. Да? Це такий унікум, і причому залишається таким мужиком. Да?
У програмі заходу ярмарок рукотворів від найкращих українських хендмейкерів.
У нас мистецька родина, тут багато плюсів, багато навпаки, але все рівно це в результаті добре. Наш глава сімейства Микола Матвійович Теліженко в даному разі представив витинанку. Вона в нього абсолютно авангардна, не класична, він якраз тут зробив прорив серйозний. У мене, я, я також художник, головна тема – це рушник, ще сценічне вбрання. І от оця стінка, шиті картини, це новий такий хід. Донька – це моделі в стилі етномодерн, а невістка – лялька, авторська мотанка лялька. Тобто кожен в різному виді народному сучасного мистецтва, яке закорінене в традицію. І от саме чим характерно, що ми всі якби в одній релігії.
Мистецтво у стилі funky textile. Сільський гламур із моченими яблуками. Спецпроект Антіна Мухарського.
Це Village Glam. This is Village Glam tonight. Цей проект it's Village Glam. Це роботи, які зібрані з Сумської, Полтавської, Київської області, які люди просто викидають, розумієте? Бабуся там, царство небесне, померла, батьки там щось, ну, вибачте, значить, лишили.
І от вони беруть ці картини, або там курятники, там дірки закладають, або там просто викидають на сміття. Я кажу тим хлопцям, які там, знаєте, там вишиванки, там старовину збирають, ви такі картинки мені привозьте. Забирайте і привозьте, тому що я хочу, щоб це збереглося. Це ж, це ж воно, воно ж красиве, воно ж, воно ж, ну, просто з нього іде енергія.
Відвідувачі мистецької масляної мали можливість відвідати різноманітні майстер-класи та уроки від майстрів вишивки, витинанки, розпису, ткацтва, батику, ліплення тощо.
Я мріяв оцю всю мою життя. Мені тато розповідав це. Давно, коли мені було чотири роки. Тепер я хочу і, і розмалювати та й повісити у себе на шафі. Ось так.
Це верба, це має бути кобза. А якщо вправно сісти, десь за місяць, за два. Якщо лінуватися, то довше.
На відвідувачів мистецької масляної чекав цілий арсенал смачних млинців і вареників, а також унікальна виставка яворівської народної дерев'яної іграшки.
Яворівська іграшка, родовід іграшки сімнадцяте століття. То є стара-стара наша дерев'яна забавочка, вона має вже свій вік, свою історію і практично немає ні одної на сьогодні майстерень, хоч за радянських часів було. Забавочка виготовляється, бачите, то є чи ангел, чи птаха, чи ангел, то є осика. Осика відганяє все негативне, все лихе. То наші діди-прадіди вже тоді давали забавку, то є своєрідні оберіги. Забавку руки дитині давали, щоб вже менше до неї причіпалося всякого. І та забавочка має е, жовтий колір, колір сонця. Тут є е, кольора е, червоний, зелений, жовтий і голубий. Червоний то є ягоди, зелений то є травичка, листя, а голубий колір то є небо і вода.
А от що подібні заходи здатні принести українцям, спитаймо у них самих.
Ну, блинов поесть вообще. Блинов, блинов, пирогов, хлебов, э, всего побольше. Подкрепиться после э, зимы. В общем, попрощаться с зимой э, и задержавшуюся весну наконец встретить э, с открытым сердцем. Вот уже запах весны чувствуется. Вот, кстати, запах э, весны, вот уличный, да, когда вот морозы последние там отпускают, перемешанный с запахом пекущихся блинчиков, это вот что-то.